Там світило світло в приміщенні, і побачили, ну, що хтось з вулиці намагається, ну явно щось не так.
У вас була зараз спроба крадіжки. Тут затримали. Да.
Жінка поводилась неадекватно. На зауваження не реагувала, перебувала в сильному стані алкогольного сп'яніння.
Слухайте, не стійте надо мною.
Ніхто не стоїть над вами.
1 червня близько 11 години вечора в місті Мукачево, патрулюючи вулицю Івана Франка, біля обласної дитячої лікарні напарник помітив, як невідома особа чоловічої статі намагається проникнути в дане відділення через вікно. І ми вирішили з двох сторін, щоб я обійшов з одної сторони паркан, а напарник залишився там, щоб якщо особа почне тікати, щоб ми мали змогу затримати її. Однак, коли ми обійшли, особа помітила нас та почала тікати в напрямку напарника.
Стоять! Стоять, я сказав. Антон, Антон, сюди, сюди!
Я тут.
Що ти там хотів?
Я тут я нами, не знаю, как тут.
Не знаєш, в якій палаті?
Но.
Документы есть?
Не, немає все. Вот.
А что, через двери нельзя зайти?
Сама. Не, я смотрел, какой этому, потому что она сказала тут. А я не отсюда. Я не разбираю. Сегодня завезли.
А что, через двери не зайти?
Сегодня занесли.
Невідомим громадянином виявилась особа ромської національності, який повідомив, що він не намагався проникнути туди, а в нього там дружина перебуває на лікуванні. Також під час поверхневої перевірки у громадянина було виявлено шприц та пусті ампули, як він сам повідомив, що страждає на наркотичну залежність, але вони вже були використані.
Руку, я не переживаю. Потому что...
А ну, вени покажи. Раніше судимий?
Да.
За що?
Не, закрыл.
Наркотики? Кражу?
Да.
А ну, вену покажи.
Колишся?
Да. Тут Говори честно, жена тут лежит?
Идем, идем туди.
Я не знаю.
Ми пішли до приміщення узнати у лікарів, чи насправді перебуває на лікуванні дружина. Лікарі одразу ж перевірили достовірність, чи перебуває на лікуванні дружина даного громадянина з дитиною, чи ні. Та відповіли, що немає такої громадянки у них взагалі, там лише дружина і не могла там знаходитись, тому що це дитяча лікарня.
Доброго вечора. А не підскажете, що у вас тут в кімнаті зліва передостаннє вікно? Що у вас там знаходиться? У вас була зараз спроба крадіжки, тут затримали. Да. Він ліз туди в вікно.
Де іменно?
Ні, позаду, десь сюди. Можемо вийти з вулиці, просто я вам не поясню, яке вікно. Воно привідкрите.
Да. Може мою, може ординаторську?
Тут, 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 тут.
Угу. А що, залазив хтось через...
Да, залазив громадянин ромської національності.
Ну, але вікно він вроді би не це, кошельок він на місці.
Ні, він не заліз сюди, тому що не міг відкрити нормально вікно.
Ужас один. Оце Ну.
вікно відкрите. А може там далі?
А може далі?
Ні, це
Та кімната, куди намагався проникнути громадянин, це була ординаторська, та там знаходились речі лікарів, а саме сумка, мобільний телефон.
Каже, що він ліз туди, тому що там його дружина.
Прикидайся.
Лежить.
Де, а в якому відділенні?
Я не знаю, в каком відділенні.
Слушай, ти не прикидайся.
Там ординаторська, там жінка, кошельок, сумка, кошельок.
Да, там мої речі, координатор. Ну, так, тут.
Що, спроба проникнення в житло? 185-та?
Нет, какое житло?
Ти сидів вже ж за кражу.
Я не сидел за кражу.
А за що ти сидів?
Жона в больниці лежить, та давай, догадуйся, в якому відділенні.
Я не знаю.
А чому тікав, коли побачив поліцію? Напарника. Чому втікав, коли побачив напарника?
Я не тікав, я вас увидел, я
Ти побачив і тікав, а я тебе вже там зловив.
Я там вас видел.
Вони крадуть періодично у нас.
Лізуть, да, до вас?
Да. Лізуть. І в відділення хоч де заходять.
Можете проверить спокойно.
Да,
І на Радичах перше їх повно сиділо.
Те, що ти робиш у вікні, є зазнято. Ми тебе знімали, хотіли побачити, що ти там робиш, що ти візьмеш, але ти не зміг проникнути. Побачив, що не проникнеш, побачив з другої іншої сторони мого напарника, почав тікати, а там був я.
Я не тікав, ви там стояли, а другий ушел отсюда.
Не встиг через забор, да? Так, да, не встиг.
При перевірці також документів громадянина було встановлено, що громадянин перебуває на умовному терміні за статтею 185 Кримінального кодексу України, тобто за крадіжку. Дана подія слідчими розцінювалась як через статтю 15, як замах на крадіжку. Справою наразі займаються слідчі та встановлюють всі обставини.
5 червня близько першої години ночі в місті Мукачево по вулиці Миру екіпажем 251 у складі Братанов Кремінська було поміщено транспортний засіб Ford Fiesta, який рухався з технічною несправністю, а саме з пробитими передніми колесами. На вимогу патрульних поліцейських зупинитися водій даного транспортного засобу не реагував. Пізніше його було зупинено по вулиці Миру, де він заїхав на зелену зону. Підійшовши до транспортного засобу Ford Fiesta, екіпажем 251 було виявлено, що за кермом перебуває жінка близько 30-35 років, яка на вимогу працівників поліції пред'явити документи не реагувала, поводилася агресивно, а також перебувала з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Добрий день.
Як себе почуваєте?
Я ти думав, на мостові вже вернула, я знімаю.
Шановна. Добрий вечір. Як почуваєте себе? А?
Не знаю, прекрасно.
А навіщо в такому стані керуєте транспортним засобом? М?
Хто керує?
Ви керуєте.
Хто керує?
Ми вам зараз роз'яснимо, хто керує. Будь ласка, водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортним засобом.
Нема нічого нема.
Будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
У мене нема нічого.
Будь-що. Будь-який документ пред'явіть, будь ласка.
У мене нема нічого.
252, 251.
Впродовж цієї ситуації з моменту зупинки до моменту освідчення, медичного огляду працівниками Міністерства охорони здоров'я жінка поводилась неадекватно. На зауваження не реагувала, перебувала в сильному стані алкогольного сп'яніння.
Давай.
Мене побили. Мене вкрали телефон.
Коли побили? Коли вас побили?
3 години тому назад.
А ви що не спите, пан?
В поліцію зверталися?
Ні, бо там не було поліції.
А чого не пішли у міськвідділ? Чекайте, бо зараз впадете ще.
Я нікуди не паду.
Заяву писати за те, що вас побили, за те, що телефон вкрали.
Мене побили. Телефон украли.
Треба було їхати в міськвідділ, щоб написали заяву.
Там не було міська відділа.
Так правильно, бо міськвідділ знаходиться на Ярослава Мудрого.
Так, а ну пішов сюди з машини, колеса открутиш. Значить, телефони ваші на місці.
Нічого.
Шановна, чуєте мене? Телефони ваші є тут.
Де телефони є?
Чекайте, чекайте тут.
Зачекайте, будь ласка, тут.
Подивіться в сумочці документи.
ДТПшечка интересная такая у нас на танке
У мене телефона нема.
Телефон там у вас там паспорт в сумочці є.
перед моими глазами.
Покажіть, будь ласка, паспорт.
Да.
Чекайте, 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 ви щось пнете.
Ну ви не відкриєте, там пенечок стоїть. Куда ви направляєтесь?
Чекайте, я нікуди не направляюся, я хочу свої
Щас закуритесь, дістаньте паспорт та закуритесь.
А де ви? Достаньте, будь ласка, документи. Оце що, документи чи ні?
Так беріть.
Достаньте. Достаньте, будь ласка.
Попробуйте та заберіть.
Так достаньте.
Заберіть собі документи та подивіться.
Та ви нам покажіть їх.
Так ви покажіть, достаньте.
То ж ваша машина, ваші документи.
Слухайте, не стійте надо мною.
Тихо, тихо, тихо,
Та ніхто не
Якого ти хуя
тихо, тихо, тихо,
стоїть над
ти тут?
тихо.
вами.
Ти якого чорта ти тут зі мною стоїш?
Заспокойтесь. Тихо, тихонечко, тихонечко, заспокійтесь, будь ласка, шановна, ви що?
Заспокійся ти.
Тихо, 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 тихо. Щоб ми не застосовували на вас, за вас кайданки, шановна, ви що?
Тихо ти.
Ви як себе поводите? Як почуваєте себе? Нормально?
Прекрасно.
А?
А ти мені в очі не світи.
Документи, будь ласка.
Так бери документи.
Доставайте. Будете проходити медосвідчення в лікарні на стан алкогольного сп'яніння?
Ні. Ні.
А на місці будете проходити за допомогою приладу Драгер освідчення?
Ні, не буду нічого. Нічого не буду проходити.
Добре.
Тільки із адвокатом.
Будете, тобто ви відмовляєтесь від проходження?
Тільки з адвокатом.
Ні, я лице не знімаю. Тихо, тихо, тихо.
Забери адвокатом. Я тебе прошу.
Не треба. Тихо, тихо, ручки, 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 ручки.
Закрий.
Вона буде затримана вас. Тихо.
Всіми можливими методами вона хотіла заперечити те, що вона рухалась, те, що вона керувала дійсно транспортним засобом, також намагалася покинути місце правопорушення, втекти.
Наша діяльність є гласною.
Куди йти? Куди, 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 куди?
Тихо, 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 тихо. Не треба. З місця ДТП скидати.
Оставте мене в покої.
Заспокойтесь, будь ласка.
В результаті неадекватних дій, в результаті порушення громадського порядку, вживання нею нецензурної лайки в громадських місцях відповідно статті 173, 185, тобто злісна непокора законній вимозі або розпорядженню працівника поліції, ми маємо право застосувати спецзасіб кайданки. Після чого було доставлено дану громадянку до Мукачівського ВП. В самому міськвідділку після складання всіх відповідних адміністративних матеріалів, після того, як прибув відповідний захисник, адвокат даної жіночки, вона так само продовжила поводити себе неадекватно.
Ніхто від мене нічого не має вилучити. Ніхто не має права від мене нічого вилучити, бо я за рулем не їхала п'яна.
Як не їхали, коли їхали?
Так, не їхала. Ти мене бачила п'яну за рулем?
Звичайно, що бачила, там і за вами їхали.
Звичайно, що бачила. Ти бачила мене?
Ми ж за вами їхали.
Ти мене імила за руку, що я п'яна їхала.
Да, ми вас, да, і ми вас за.
Що іще з мене?
Треба розписатися, і тоді ви будете вільні.
Фу.
Ви не можете.
6 червня близько першої години ночі нашим екіпажем було помічено підозрілий транспортний засіб, який знаходився на закинутій території близько гаражного кооперативу. Так як стаються часто крадіжки за допомогою транспортних засобів, нами було прийнято рішення перевірити даний транспортний засіб. В ньому виявили чотирьох осіб чоловічої статі, які при спілкуванні поводили себе підозріло, намагались постійно щось приховати, відходити вбік, ховати речі в транспортному засобі. Тому було прийнято рішення відповідно до статті 34 закону про Нацполіцію провести поверхневу перевірку.
Свідчення водія.
Нету документов. В сумке ключи и все.
Достаньте, будь ласка, з кишені. Та ні, кладіть, все в сумочку кладіть.
Ну,
При поверхневій перевірці спочатку було знайдено пакунок з насваєм, було виявлено прозорий поліетиленовий пакет з подрібненою речовиною зеленого кольору за зовнішніми ознаками, схожою на наркотичну речовину марихуану. Насвай, да?
мы свой можем носить.
Кладите в карман насвай. Теперь лицом к машине, руки за спину. Любой рух, который мне не понравится, я буду расценивать как напад на полицейского. Вот так и руки на машину, руки на машину, ноги расставить. Заборонені речі при собі маєш? Скажи, будь ласка. Колючі, ріжучі, вогнепальна зброя, наркотичні речовини.
Дата рождения.
Не.
Не маєш. А що сумочки в заднем кармане там? Скажи мне.
Да там пяточки.
Пяточка. Пяточка марихуаны.
Ну.
Травки. А ты знаешь, что нельзя ее носить у нас?
Да что, это у меня для себя только, я не ее распу.
Ну, так я тебе не говорю. Ты знаешь, что нельзя у нас наркотики для себя носить?
Ну. Я знаю.
А? А что ты носишь их с собой?
Да блин, мы только покурить пришли.
Покурить сюда приехали?
Ну.
Обіг наркотиків в Україні заборонено.
Это не наркотик.
Как тебе ознакомить?
Это слабый наркотик.
Ну, какая разница? Он же подходит по категорию наркотических и забороненных
Ну да. Ну да.
веществ. А?
Да.
При виявленні забороненої речовини в ході спілкування громадяни на запитання, що вони насправді тут робили, громадяни повідомили, що приїхали покурити безпосередньо у цієї речовини. Через что вы курить собрались?
Через бутылку, через шоку. Через папиросу, хоть как. Уже как получится.
Ну а сейчас через что собирались курить?
Через сигарету.
Через папиросы?
А у нас нету там ничего, аппарата никакого. Да, через папиросу.
У меня там нету ничего.
Там нету уж много шмали.
А где папиросы?
А?
Папиросы где?
Да вы даже не дали, ничего не успели.
Ну, я понял, хорошо. Було викликано слідчо-оперативну групу, забезпечено охорону місця події. Дану речовину було вилучено слідчими в присутності двох понятих та направлено на експертизу.